Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ну що ж, поки новин з Туреччини нема, ну тобто новини якісь там є, але таких, щоб ми сьогодні, отже зараз, в цей момент про це починали аналізувати, поки нема. На момент запису цього відео, а зараз ми маємо одинадцяту годину, я ще такого чогось кричащого не бачу. Тому поговоримо про інше. Давайте поговоримо про День вишиванки. Ну, почнемо з цього, як мінімум. Поки ви підписуєтесь на наш з вами YouTube канал, хочу сказати, що День вишиванки, я принагідно вітаю українців з цим святом, тому що це є, ну, скажімо так, код нації в певній мірі. Але я хочу нагадати, був би то не Lapin, якби він не згадав, а скажіть, будь ласка, за що ви, за яке чупирадло ви голосували в дев'ятнадцятому році? Тобто через два роки після виборів президент Зеленський теж нас вітав з Днем вишиванки. Ну, звичайно, одягнувши косоворот. Та, ну, це косий ворот для тих, хто не знає мови окупанта. Так от, косий комірець. Так от, оце чупирадло нас вітало отаким чином. А сьогодні, а сьогодні я хочу віддати належне, президент Зеленський все-таки виправився і привітав нас з Днем вишиванки вже от в такому от. Тим більше в Олени Зеленської теж дуже гарна вишиванка, білим по білому. Я вітаю і приєднуюсь до цих привітань. Просто хочу сказати, що пройшло дуже багато років, поки Зеленський, як то кажуть, навчився. Правда? Але я звернув увагу на те, що пролилися ріки крові, мільйони постраждалих українців і сотні тисяч загиблих. Це тому, що в голові була какая разниця. Це тому, що були дороги, а не армія. Це тому, що були закриті ракетні програми, розміновані чонари і все отей от треш, який був. Так, і це завдяки людині, за яку проголосував мудрий український нарід, який просто-напросто вдягнув косоворотку. Це вам для того, щоб не стерлася флешка. Ну, а новина, про яку я хотів сьогодні трішечки з вами поговорити, це, звичайно, церква окупанта. Показую вам фото для того, щоб ви зрозуміли, про кого йдеться мова, і на тлі цього фото я вам дещо розкажу. Отже, ну, ви знаєте, хто це такий, хто не знає, це старий злодій патріарх Кирил. На фото він одягнув медальйон Панагію, викрадений у Київській області в домі митрополита Олександра Драбинка, що раніше належав митрополиту Володимиру Сабодану. Це прямий доказ злочинної сутності ер пе це. І якщо на чолі церкви особа, яка не гребує хизуватися краденим, то що казати про звичайних священників і чи взагалі їх можна називати священниками? Таким словом, якщо маєте знайомих, які все ще ходять в російську церкву, скажіть їм, що та церква заражена згори донизу, бо вони зневажили головну заповідь. Одна з головних заповідей – це не вкради. Вітя Уколов написав цей допис, я хотів з вами цим поділитися для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається в головах ваших сусідів, які далі продовжують ходити в церкву окупанта.
Але це ж не просто так я цю новину підняв. Нещодавно була дуже непогана, був непоганий виступ, так, виступ радниці голови ес бе у. У нас голова ес бе у Малюк недавно отримав Героя України, а в нього є радниця. Ну, пані Семикіна. І що вона написала? Вона написала, що до, на Київському, верніше, сказала на Київському безпековому форумі. Вона сказала, що церква, російська церква, от якраз таки це є церква окупанта. Ну, це не цитата, звичайно, але що вона говорила про тих всіх прихожан Московської церкви? Коли вони абсолютно з дикими очима стоять під церквами, зривають ікони, прикриваючи це якимось утиском, а потім ми відкриваємо е, за корма цих батюшек, а там лефлети, нагороди, інструкції, методички, російські рублі, російські картки. Про якого Бога та про яке утискання йде мова? Про це каже радниця. І вона розповідає, що треба робити. І виявляється, нам необхідно далі пояснювати прихожанам, що відбувалося по факту і що відбувається зараз. Це не утиски. Саме тому ес бе у системно займається викриттям цих агентів, додає Семикіна. Ще раз наголошую, час пояснювати закінчився з першою ракетою. Церква окупанта, вона працює на еф ес бе. ер ен бе о, законодавство України дозволяє нам закрити цю злочинну мережу. Але якщо радники далі продовжують радити, що нам необхідно щось пояснювати, ну, що я можу ще сказати? Мені дуже шкода, що в Україні так і не запрацював закон. Закон України, де Ігор Лапін є співавтором. Що російська церква має на всіх, на всіх медіаплатформах називатися російською церквою. І не тільки на всіх медіаплатформах. Вони не мають права прикриватися фразою «Українська православна церква», а далі маленькими буквами Московського патріархату. Немає. Є закон України, це російська церква в Україні. І коли радники далі радять пояснювати, попри те, що треба вже боротися і закривати, ну, не знаю. Такі мої думки з цього приводу, але ж це ж не головна тема сьогоднішнього дня. Так, це важлива тема, але не головна. Я хотів з вами трішечки поговорити все-таки про міжнародку. Так от, ви знаєте, взагалі, от зараз ми всі очікуємо ці перемовини, які відбудуться і так далі. Хтось очікував, що Путін приїде, ми з вами про, про, промальовували варіанти, а якщо приїде, а якщо не приїде. Ігор Лапін казав, та хай лучше не їде, тоді Трамп побачить, хто такий Путін. От, хоча Трамп може і не побачить. Але взагалі будь-які прямі перемовини з Путіним – це його легітимізація. І ми з вами неодноразово про це казали. Це легітимізація на міжнародному рівні. Хоча Путін оголошений Міжнародним кримінальним судом, має, як ну, людина, яку розшукують, має ордер на арешт, але будь-які перемовини – це далі потурання злочинові та нехтування міжнародним правом. І я наголошую на цьому моменті. Ну, звичайно, звичайно, я розумію, що Всі речі, які сьогодні відбуваються навколо перемовин в Стамбулі, це, звичайно, шоу. Шоу для одного глядача. Дуже цікавий допис Карла Волоха, з яким не можна не погодитися, і я про це казав, і підтримую в цьому його сто відсотків. Але чи є в Путіна раціональні причини закінчувати війну? Поза сумнівом, так. Вони в економіці, і що б ви собі там не вигадували. Чи означає це, що Путін готовий закінчувати війну? Очевидно, ні. Не буду перераховувати ймовірні причини, бо я навіть не впевнений, що вони зі сфери взагалі якогось раціонального. Але ж для чого тоді Зеленському їхати в Туреччину, запитаєте ви? Дуже просто. Бо потрібно зробити все, аби позбавити Трампа можливості, увага, не приєднатися до європейської ініціативи щодо нового пакету санкцій. А він, тобто Трамп, відверто намагається цього уникнути. І з цієї точки зору Зеленський, в принципі, зробив усе правильно. Постскриптум. У шістнадцятому році, коли всі масово мочили постмайданівську владу, я написав жартома, що навіть якщо зазначу, що Яценюк добре знає табличку множення, мене тут все одно розіпнуть вдячні в лапках коментатори. Сьогодні дещо подібне відбувається із Зеленським, і більшість опозиціонерів не готові погодитися з жодною, навіть найменш позитивною оцінкою його дій. Хоча навіть поламаний годинник, як кажуть, двічі на добу показує вірний час. Люди, спробуйте зберігати об'єктивність, не вподібнюйтеся до довбодятлу. Ну, я можу сказати, добавити Карлу Волоху лише одну тезу. Теза полягає в тому, що це дійсно шоу для одного глядача, який зветься Трамп. Але що добавити? Було би знаковим запросити на ці перемовини у якості свідків, умовно кажучи, представників тих європейських країн, які нещодавно приїжджали до України, Британії, Франції, Польщі, Німеччини. Для чого? Бо в Туреччині ніхто нічого не підпише, всі лише озвучать, а донести до вух Трампа реальну картину тих перемовин і забаганок Кремля, які нічого не мають спільного з мирними ініціативами, в тому числі і Трампа, тому що Кремль буде далі продовжувати денацифікація, демілітаризація, ну, от це все бла-бла-бла, що ми знаємо, те, що вони в Стамбулі в двадцять другому році говорили. До речі, всі медіапомийки Росії сьогодні говорять про продовження стамбульських перемовин двадцять другого року. Отже, базою, яку привезли росіяни, буде якраз капітуляція України. І для того, щоб донести до вух Трампа не ротом Зеленського, вірніше, не тільки ротом Зеленського, але ротом і інших світових лідерів, нераціональність, не, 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 несповна розумність Путіна і його забаганок, нам потрібні в цій історії друзі, з якими ми можемо це робити. Я хочу наголосити, що цей пакет санкцій, як зараз там багато хто критикує європейців, що от обіцяли дванадцятого ввести, перенесли дедлайн на п'ятнадцяте і так далі. Цей пакет санкцій без Трампа не відбудеться. Поясню чого. Бо навіть для того, щоб європейці самі щось запровадили, їм треба голоса Орбана і Фіцо.
Так, на даний момент Орбан і Фіцо можуть блоканути цю історію. А якщо Трамп тут буде, то тоді вони не будуть нічого блокувати. Так от, і взагалі, навіть якщо Європа сама щось придумає, то все рівно без американців в повній мірі санкції не запрацюють. Тому дійсно це все шоу, це шоу для одного глядача, і тут я з Карлом Волохом погоджуюся на сто відсотків. Питання не в тому, що робить Зеленський сьогодні правильно чи неправильно. Він робить поки що правильно. Питання в тому, як він це робить. Це теж дуже важлива історія. Так, бо робити це в одиночку, без європейських партнерів, це тим самим підігрувати Путіну. А саме, відкидаючи Європу від, пере... від участі в цих всіх процесах, Зеленський виходить на рівень, коли Путін, грубо кажучи, з Трампом його додушуватиме. Так, сьогодні я це бачу лише так. Ну, а для того, щоб ви не сказали, що Lapin тут щось надумав, я вам зараз зачитаю одну цитату промови одного лідера. А ви намагаєтеся у ваших коментарях зразу написати, а хто ж це так говорить. Отже, я насправді сказав, чому б він пішов, якщо я не піду? Тому що я й не збирався йти. Я не планував іти. Я б пішов, але я не планував іти. І я сказав, що не думаю, що він піде, якщо я не піду. І це виявилось правильним. Але я не думав, що він зможе поїхати, якщо мене там не буде. Друзі, ви тільки що чули цитати одного з тих найбільших лідерів планети, які правлять цією планетою. Так, це був Дональд Трамп. Це стосовно того, що він казав, що поїде в Туреччину теж, якщо Путін поїде, але знаючи, що Путін не поїде, бо Путін і не збирався їхати, так і Трамп не збирався їхати. Таким чином він доносить логіку своїх думок. Але щось тут з логікою, з формулюванням речень, ну, напевно, щось в мене в голові не так. Напевно, ну, як мінімум. Так що така от історія, але тим не менше, давайте поговоримо про Трампа на Ближньому Сході, куди він поїхав і що він сказав. Під овації прозвучала фраза Трампа, що більше ніяких лекцій про те, як жити, мається на увазі країнам арабського світу, не буде. Коли президент Трамп заявив зі сцени зала у Саудовській Аравії, що Сполучені Штати закінчили з державним будівництвом і втручанням, що світова наддержава більше не буде читати вам лекції про те, як жити. Аудиторія була в оплесках. Фактично, сьогодні Трамп осудив десятиліття американської політики на Ближньому Сході, зігравши на тих невдоволеннях, які давно висловлювалися і в кафе, і, і в готелях, і по всьому світу від Марокко до Омана.
Тобто, підсумку, ну, так би мовити, будів-, бу-, зодчі націй фактично зруйнували набагато більше держав, ніж побудували. Це сказав Трамп у вівторок, виступаючи на інвестиційній конференції в столиці Саудівської Аравії в Ер-Ріяді. Ну, побачимо, до чого вони там добудуються, ці зодчі. От. Але Трамп фактично сьогодні ставить ще один хрест на курсі американського корабля. Розумієте? Значить, планувати довгостроково щось з Америкою стає все важче і важче. Так, я на це дивлюся саме з цієї точки зору, тому що завтра прийде умовно Трамп два і скаже, що Трамп один робив все неправильно, і ми тепер йдемо другим курсом. Отже, оця от авіаносець, його починає хитати в залежності від прізвища капітана. Фігова історія, як на мене. Ну, по крайній мірі, я це так дивлюся. Друзі, такі в мене новини на даний момент. Я, як би там не було, наголошую, що ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги, і попри всі негаразди Україна переможе. Потрібно триматися. Якщо будуть, звичайно, новини, вечором ми з вами проведемо стрім, а поки що доповідь закінчив. Слава Україні!